Проблеми з F-35 та як це вплине на F-16 для України, нові шахеди, штучний інтелект зброї та перший політ B-21. Так, це мілітарні новини, пані та панове. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Минулого тижня відбулася наймасованіша за останній час атака шахедами по Києву, в якій безпосередньо використовувались, так би мовити, нові чорні шахеди. Перше, найбанальніше, вони чорні, щоб їх було складніше виявляти вночі. Друге, вони наче як чи то вкриті, чи то зроблені з композитних матеріалів, які ускладнюють їхнє виявлення радарами. Звісно ж, усе це адаптація росіян до того, як виявляються та знищуються шахеди силами української протиповітряної оборони. Сьогодні ми ще поговоримо про вплив російсько-української війни на, скажімо так, військові технології в світі, проте мова зараз трошки про інше. І от який збіг. Буквально за декілька днів до цього Іран презентував декілька нових шахедів, які, ви не повірите, також були в чорному кольорі. Окрім зміни кольору і, скоріш за все, матеріалів покриття, нові Shahed-238 отримали різні системи наведення. Перший варіант стандартний, як і зараз, використовує інерціальну систему наведення та GPS. Другий варіант оснащений інфрачервоним наведенням, що має сенс на полі бою, щоб відпрацьовувати по працюючій техніці. Третій же варіант отримав радіолокаційну систему наведення і стане чимось на кшталт ракет «Харм», які зроблені для того, щоб полювати за системами ППО та проривати їх. Ще вони наче як використовують тепер реактивний двигун, і хоч це й може дати вищу теоретичну швидкість, проте зі збереженням інших характеристик має одночасно впасти і дальність польоту. Загалом там пропагандистське відео, в якому наче як мають прославлятись великі іранські розробки, проте усі ми чудово розуміємо, що немає там ніяких розробок, а є виключно викрадені технології західної зброї та безпілотників, що не відміняє їхньої ефективності при масовому використанні та застосуванні. Тож хто саме, росіяни чи іранці, додумались використовувати чорний колір та композити для того, щоб зробити шахеди ефективнішими, залишається таємницею. Данія стала однією з країн, що очолили так звану коаліцію винищувачів для України, зобов'язавшись передати 19 F-16. Звісно ж, просто так ніхто нічого не передавав би, тож усе це стало можливим виключно через те, що F-16 мають бути замінені на F-35. І якось у відео, власне, про F-35 я казав, що його розробка та виготовлення проблемні, за що там фанати були дуже незадоволені, як так це взагалі можливо. Так от, виробництво та постачання F-35 завжди було і є, і скоріш за все буде проблемним. Черги там досі зберігаються, і деякі країни досі не можуть отримати свої замовлення п'ятирічної давнини. Наприклад, Швейцарія в 2022 році замовила собі 36 літаків і почне їх отримувати в 27-му році, а повністю отримують в 2030-му. І то, скоріш за все, далеко не факт, що вчасно. З Данією ситуація наступна. Вони замовили 27 F-35, які мали б бути в країні вже в першій половині 24-го року, проте наразі вони отримали фактично 4 штуки, та ще 6 виготовлених для них знаходиться на одній з авіабаз США, де навчаються данські пілоти.
Уся проблема зараз в тому, що F-35 отримав оновлення TR-3, яке не працює. Точніше, програмне забезпечення літака не вдається поєднати з новим залізом, зокрема з новим комп'ютером, пам'яттю, дисплеями і так далі. Тобто літаки зараз виготовляються, так, приблизно 13 штучок на місяць, але вони просто стають на склад Локхідів, бо софт нормально не працює. Там наче як зробили щось проміжне, і вже навіть є перші польоти цих літаків з проміжним софтом та оновленням, і Локхіди пропонують країнам брати їх і так, а потім, якщо вони дороблять, і якщо що, точніше, вони дороблять уже на місці. Проте навряд чи хтось з замовників захоче на це погодитись. От, власне, тому навряд чи в наступному році Данія отримує усі свої F-35. Чи вплине це на передачу F-16 для України? Міністр оборони Данії сказав, що це ніяк не вплине на передачу F-16, і я думаю, що вони просто домовляться про патрулювання свого неба Нідерландами, Швецією або Німеччиною. Питання F-16 було дуже довго на обговоренні, як ви пам'ятаєте, і хоч усі таймінги вже 100 разів, скажімо так, програні, ці літаки все ж дуже допоможуть нашим воїнам. Зокрема, вони банально можуть хоча б трошки відігнати російську авіацію від лінії фронту, проте виключно в тому випадку, якщо у них буде відповідна модифікація. Я неймовірно здивований, але вже зараз наші відповідні органи почали думати над тим, щоб літаки не просто отримати, а одразу їх модернізувати ще до потрапляння в Україну. Тому що в залежності від модифікації F-16 в найгіршому своєму варіанті європейському може виявляти та захоплювати цілі на відстані в 50-60 кілометрів, що є несерйозним варіантом для покращення ситуації в небі. Тому в ідеалі, звісно, їх треба апдейтити до останніх блоків, що мають нормальний AN/APG-83, як в блок 5052, що вміє працювати як з відстанями в більше 300 кілометрів, так і з відповідними ракетами AIM-9X та AIM-120D. Тож точної інформації про те, як саме, хто та коли буде модернізувати літаки, немає, проте той факт, що про це думають вже зараз, це дуже добре, виходячи з того, що ми маємо. Новітній бомбардувальник B21 Raider від Northrop Grumman, який коштує близько 750 мільйонів доларів за одну штучку, продовжує свої льотні випробування, нарешті здійснивши свій перший політ, який виявився успішним. Наразі Northrop Grumman виготовляють 6 тестових літаків, які мають пройти усі тести, після чого вони вже почнуть будувати близько 100 літаків, які мають замінити собою вже застарілі B1 та B2. Цей малюк здатний нести чи не усе взагалі, що є в арсеналі Сполучених Штатів, і він має стати важливим оновленням для ядерної тріади Збройних сил США. Майже усі деталі про цей літак засекречені, але з офіційного джерела відомо, що він спроєктований як для пілотованих, так і для безпілотних операцій. Тобто майбутні пілоти цього літака, скоріш за усе, навіть не будуть сидіти в його кабіні. Це насправді взагалі не дивно, адже усі ці штучні інтелекти і таке інше активно зараз запроваджуються тими чи іншими відомствами Сполучених Штатів Америки.
Зокрема, Pentagon зараз має понад 800 незасекречених проєктів, які використовують штучний інтелект. Космічний, наприклад, слідкує одночасно за понад 40 тисячами об'єктів, прогнозуючи їх переміщення, запуски ракет і так далі. Військово-повітряні сили використовують аналіз для того, щоб ідентифікувати можливі збої за десятки годин до того, як вони, власне, зламаються. C3AI прогнозує траєкторії польотів ракет, а ще є штучний інтелект, який слідкує за фізичною формою всієї третьої піхотної дивізії армії США, і завдяки моделюванню це допомагає зменшити кількість травм та підвищити їхню продуктивність. Потроху працюють вони і над тим, щоб залучати штучний інтелект до автономної летальної зброї. Проте людина в теорії завжди має стояти вище та керувати ним, маючи, скажімо так, друге кермо. Хоча в той же час існує повністю автоматизована та самостійна система захисту кораблів «Фаланкс», яка наче як доволі ефективно працює. Сюди ж можна віднести і дрони Nova 2, які можуть летіти і працювати без сигналу GPS чи взагалі хоч якогось зв'язку. Проте в той же час, з одного боку, наче як усе таке високотехнологічне і круте, а з іншого це взагалі не так красиво насправді, і не так класно може бути, і війна може стати окопною та позиційною. Цей факт розвитку російсько-української війни не ігнорується у світі. Наприклад, Lockheed Martin удосконалює свою систему тренування SIMRES. Якщо коротко, то раніше на цих тренуваннях використовувались датчики на зброї, людях і так далі, а замість куль та набоїв використовувались лазери. Тепер же буде використовуватись більш, скажімо так, досконала цифрова система, яка буде сканувати місце тренування, а набої будуть мати балістику, буде вестись відстежування пересування учасників і таке інше. А от Bohemia Interactive пішли ще далі. Так, це ті хлопці та дівчата, що зробили Арма. Виявляється, що вони розробляють систему візуального тактичного навчання та симуляцій, який використовується як армією, так і морською піхотою. В четвертій версії віртуального Battle Space вони додали як мавіки, з яких можна проводити не тільки розвідку, а й скидати боєприпаси, так і FPV-дрони. І на противагу були додані системи протидії таким дронам і тактичну підготовку з окопних бойових дій. Окрім усього вищесказаного, в симуляції також додали штучний інтелект, який аналізує, наскільки були ефективними заходи боротьби з дронами. Програма визначає, чи ефективно користувач використав свою позицію і чи зможе оператор безпілотника ворога виявити вас і так далі. Тобто усі ось ці круті технології і так далі – це круто, але вчаться все ж тому, як наздогнати за допомогою FPV та як протидіяти ворожим усіляким дронам. Щоправда, я навіть боюсь думати, скільки коштує повний пакет усіх цих симуляцій, адже усіляких DLC до програми там дуже і дуже багато. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.